Дорогі любі мої друзі, маленький огляд, що я беру на роботу на обід сьогодні. Приготував собі такий перекусончик. Зробив ранком сьогодні салат, втер капусти, кинув сюди кукурузки, трошки моркви і домашнього майонезу. Вийшов такий смачний салат. Я пробував, дуже смачний. Так, вчора приїхав із села, то мама калачики дала, котлетки відбивні, в один лоточок маленький взяв собі. Заварив ще трошки бараболі, в лоточок кинув. Пасочка. Мама пекла. А, домашня, домашня пасочка. На роботу поїм. Ще кусочок такої апельсинки. Да, апельсинка, дивіться, на роботу возьму, з'їм. П'ять штучок цукерок ромашки. Ще возьму. Ну і щоб трошки запити, щоб воно нормально мені талипнуло сюди. О. Ще компотику трошки зварив. Але мені кажеться, треба скоро купляти трохи більший термос на компот. А то цього компотика щось мені не хватає. Ну і вилочка, щоб їсти. Так, всім бажаю міцного здоров'я, щоб ніколи не хворіли. Дай Боже вам, щоб вам Бог допомагав і нам допомагав, щоб все було добре. Все, гарного дня, мирного дня і оптимісту. Погнали на роботу працювати. Ні, я б хотів би сам, щоб сьогодні був вихідний в понеділок, знаєте, після свят. Але сказали на роботу, значить, треба йти на роботу. Бачите, таке.